Вітаю, друзі! Ви дивитесь ютуб канал Р Б К Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Захід перебуває за крок від введення військ в Україну, але Будапешт не хоче війни. Про це, власне, будемо сьогодні говорити. У нас на зв'язку Тібор Томпа, очільник угорської громади Києва в Україні. Вітаю!
Доброго дня, пані Владислава. Слава Україні!
Героям слава! От, власне, ми вже не вперше бачимо такі заяви. От в інфо, в інфопростір е, потрапляють такі тези, що, типу, можливо, і введення військ, іноземних військ в Україну. Взагалі, на вашу думку, чому знову ми бачимо таку тезу? Знову говорять про те, що, можливо, Захід відправить війська в Україну.
В мене слів немає про те, що говорить Орбан. Е, на жаль, він взагалі не розуміє і не має ну, ніякого поняття, що твориться в Україні, що таке Україна. І, на жаль, е, він є минуле, поза минуле історії. І даруйте його місце на смітнику історії. Вибачайте.
Як ви вважаєте, які червоні лінії має переступити російська армія? Що взагалі таке може статися, аби Орбан таки зрозумів, що допомога Україні необхідна, те саме, щоб не не блокували пакети допомоги, які надає Є С для України? Що має статися такого, щоб все ж таки Угорщина у лиці прем'єра все ж таки перейшла повністю на нашу сторону?
Ну, для цього потрібна демократична зміна влади в Угорщині. Е, з Орбаном домовлятися нереально, неможливо, і ніхто з ним не домовиться. Він є людина е, минулого, і тут все сподівання на угорську опозицію, на Будапешт, тому що Будапешт категорично проти е, Орбана. Тому тут єдиний вихід – це тотальна зміна Орбана і тотальна зміна того режиму, що очолює Орбан.
Що ще може робити опозиція, аби все ж таки, по-перше, можна було посунути Орбана, а по-друге, таки стояти на стороні України, надавати допомогу будь-яку військову у вигляді зброї, можливо, в подальшому вигляді ведення військ?
Даруйте, опозиція настільки можливо надає допомогу в дизель-генераторах. Той же самий опозиційна партія «Моментум» максимально підтримує, виступає в Європарламенті, всі їх представники виступають проти Орбана для того, щоб максимально Україні допомогти на всіх фронтах, у всіх відносинах. І то, що ви питаєте, так, це дуже влучне питання, ну чим може допомогти? Найближчим часом, чому ще робить Орбан такі е, заяви, Будуть вибори в Європарламент і будуть місцеві вибори. От із-за чого Орбан дуже і дуже хвилюється, тому що він може програти муніципальні вибори у всіх великих містах. В першу чергу в Будапешті. В Будапешті і він і так в опозиції, уявляєте? Тобто Орбан в Будапешті в опозиції, у нього немає ні одного мера, який би представляв його партію. І тепер така доля чекає його, його і в інших містах. Дай Бог, щоб так трапилось, і тоді, звісно, пастка над Орбаном, я думаю, буде і буде більше за те, щоб дійсно відбулось те, про що я говорив.
Тобто він такі заяви, такі дії робить, щоб, не знаю, можливо, востаннє вхопитися за владу в Угорщині, чи як це можна розцінювати?
Безумовно, безумовно. Він, е, ну, е, як та людина, коли тоне за останню соломинку е, хватається, він є нерукопожатним, його ніхто е, бачити, не розмовляти в Європейському Союзі, в демократичних країнах світу не хоче. Його не місце серед е, демократичної спільноти.
А якщо говорити щодо настроїв взагалі угорців в загальному, що вони думають з приводу допомоги Україні, ведення військ і так далі, ми прекрасно розуміємо, що це можуть бути абсолютно різні погляди, все ж таки, можливо, у відсотковому співвідношенні або там за громадами, населенням, територіями, як ставляться угорці до взагалі ситуації в Україні, до надання допомоги будь-якої українцям.
Ну, в тому то й справа, і тут якраз за, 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 захиталось стільці під Орбаном, тому що е, раніше до так званого скандалу, а це вже бурлить в Угорщині е, з початку січня поточного року, початку лютого, коли президентка пішла в відставку, колишня міністерка юстиції, а тепер е, демонстрації масові від нього відходять люди, так до е, тих пір десь від співвідношення було десь шістдесят на сорок на користь Орбана. На сьогоднішній день уже соціологічні е, опитування показують, що десь е, п'ятдесят на п'ятдесят. І тут якраз е, головне, в е, чому заключається, тому що Будапешт він програє одно, одностайно, в Будапешті йому е, не місце. А от як поведе провінція, якщо провінціальна частина Угорщини ще додасть до цих п'ятдесяти відсотків десь хоча б е, п'ять відсотків, ну тоді Орбан вимушений буде піти в відставку.
Насправді такі гарні прогнози, я б сказала. А що на це впливає, що так відсотки різко змінюються проти Орбана?
Е, в першу чергу тотальна корупція в Угорщині. В першу чергу та правління гниле, яке було за останні чотирнадцять років під час Орбана, Один із його керівників, який був таким найближчим соратником, Петер Мадяр, який керував там великими фондами, банками і так далі, він сам заявив, що він виходить, відходить від Орбана, виходить від партії Фідес і створює свою власну структуру. Так от сьогодні от цей один із таких е, рухів, так, проти Орбана е, збирає більше двохсот тисяч людей по Будапешті, і він уже об'явив про це і в провінції. І вже заявив, е, він приєднався до там партії, діючої партії, і він уже на сьогоднішній день є головним кандидатом, щоб виграти декілька місць у Європарламент. А всі ці місця він відбирає від Орбана, ну, від його партії.
Дуже дякую вам, що доєднались до нашого ефіру, пояснили ситуацію, розповіли, яке насправді ставлення у угорців до ситуації в Україні. Дякую вам.
Велике вам спасибі, хай щастить.
Я ж нагадаю, ми говорили про надання допомоги Україні, про те, як угорці ставляться до ситуації в Україні. З нами на зв'язку був Тібор Томпа, очільник угорської громади Києва в Україні. Дякую, що залишаєтесь з Р Б К Україна.